Вітаю, шановні дев'яті класи. Продовжуємо з вами розглядати культуру перш... кінця вісімнадцятого першої половини дев'ятнадцятого століття. І сьогодні говоримо про загальні особливості розвитку культури та освіту і науку. Визначним явищем розвитку України в першій половині дев'ятнадцятого століття була українське національне відродження. Воно мало значний вплив на розвиток української культури, мовознавства, історичної науки, етнографії, літератури, науки, освіти, мистецтва. При цьому слід зауважити, що розвиток української культури відбувається за надто складних умов. На розвиток української культури наприкінці вісімнадцятого, в першій половині дев'ятнадцятого століття впливало кілька чинників. Найперше – це відсутність власної державності та спрямування імперської політики на асиміляцію українців. У Наддніпрянщині це русифікація населення, на західноукраїнських землях полонізація в Галичині, румунізація на Буковині, мадяризація на Закарпатті. Разом з тим, проникнення капіталістичних рис в економіці, промисловий переворот зумовив зростання потреб у кваліфікованих кадрах для виробництва. Відтак держава, а також підприємці, землевласники вкладали кошти на розвиток освіти і науки. Важливим фактором культурного процесу стало українське національне відродження. На ґрунті патріотичних почуттів виник особливий інтерес до історії козацької України. І як результат, поступово сформувалась українська національна ідея, тобто українці почали усвідомлювати себе як окремий народ із власною історією, своїми політичними, економічними та культурними запитами, власним поглядом на майбутнє України. Водночас українське суспільство було поліетнічним, складалося з представників різних етносів. Отож українська культура розвивалась на основі українських традицій, носієм яких був український народ, і надбань у царині культури представників українського та багатьох інших народів, котрі населяли українські землі. Тобто вона була полікультурною. Зараз я пропоную вам ознайомитись з думкою українського історика Скрипника. Українська культура дев'ятнадцятого століття розвивалась за новими міжнародними, за нових міжнародних реалій Європи і у новому внутрішньому суспільно-політичному полі, зумовленому зміною політичного статусу українських земель. Обмеження, а згодом і цілковита руйнація традиційних політичних структур, відтворених козацтвом, ліквідація політичних і культурно-національних прав українців, правове закріплення на землях Слобідської та правобережної України загальноросійського кріпосного права і поширення кріпосницької залежності на всю людність, цілковите підпорядкування Української православної церкви Московській патріархії та імперській політичній доктрині. Усе це прямо чи опосередковано впливало на розвиток національної культури, створювало загрозу повного нівелювання її етнічно-самобутніх рис, інтелектуального знекровлення, через відтік з її духовного середовища представників науки, освіти, мистецтва. Особливістю українського національно-культурного розвитку дев'ятнадцятого століття полягає в тому, що відбулося становлення національної культури. Це маніфестувало постання українства як цілісного і самодостатнього політичного та культурно-національного феномену. Зверніть увагу, на які особливості культурного розвитку українців звертає увагу історик і що, на вашу думку, сприяло збереженню і розвитку української культури в умовах імперського панування. Поговоримо з вами про освіту. Освіта у Російській імперії і надалі зберігала становість. Можливість здобути освіту залежала від станової належності людини. До прикладу, середня та вища школа освіта були недоступними для кріпаків. Початкові знання надавали двокласні церковно-парафіяльні школи з російською мовою навчання та повітові училища, які відкривали у повітових центрах. Середню освіту забезпечували гімназії. Для підготовки спеціалістів окремих професій були засновані ремісничі, землемірне, штурманське училище, фельдшерська школа. Окрім державних, діяли і приватні школи і пансіони, які готували дітей дворян до вступу до вищих навчальних закладів. Для жінок освіти на державному рівні не було. Щоб виховати з дівчат добрих дружин і хороших матерів, на кошти місцевих дворян організовували закриті навчальні заклади, інститути шляхетських дівчат. В освітніх закладах західноукраїнських земель переважала німецька, польська, угорська, румунська мова. Проте в сільських парафіяльних школах навчалися, навчання здійснювали українською. Середню освіту здобували в гімназіях, у Галичині діяло вісім гімназій, на Закарпатті дев'ять і на Буковині одна. Незважаючи на утиск української мови, ситуація з нею в системі освіти західноукраїнських земель була дещо кращою, ніж на Дніпрянщині. Якщо казати про загальноосвітні навчальні заклади в українських землях Російської імперії, то ми можемо її поділити так. Парафіяльні школи, Це початкова освіта впродовж від півроку навчання в селах і до одного року в містах. Дітей навчали російською мовою читати, писати, рахувати та основам православної релігії. Далі йдуть повітові училища, це двокласні, а згодом трикласні. Тут училися вихідці із заможних верств населення – купців, міщан, службовців. Вивчали російську мову, арифметику, фізику, географію та історію. Потім ідуть гімназії, які відкривалися для дітей привілейованих станів. Вони були в Києві, Одесі, Харкові, Полтаві, Чернігові та інших містах великих. Вчилися там чотири роки, а згодом сім, вивчали російську, латинську та іноземні мови, математику, природознавство, географію, історію, правознавство, закон Божий. Випускники гімназії отримували можливість вступати потім в майбутньому до вищих навчальних закладів або на державну службу. Існували і приватні навчальні заклади, де теж здобували середню освіту. Доньки дворян навчалися в інститутах шляхетських дівчат, що діяли в Харкові, Полтаві, Одесі, Керчі та Києві. До таких інститутів приймали дівчат із восьми років. Курс навчання становив шість років і передбачав, крім загальноосвітньої програми, отримання знань із домогосподарства та етикету. В Україні працювало також три ліцеї – Рішельєвський в Одесі, Кременецький та Ніжинський. Це були привілейовані середні і вищі навчальні заклади для дітей дворян, з яких готували державних чиновників. Окрім загальноосвітніх, діяли і професійні навчальні заклади, зокрема, ремісниче училище в Чернігові, кадетський корпус Полтави та Києва готували дворянських дітей до офіцерської служби. А в Миколаєві працювало штурманське училище. В багатьох містах відкривались фельдшерські училища. Значним здобутком в розвитку освіти в українських землях стало заснування університетів в Києві та Харкові. Ініціатором відкриття університету в Харкові став відомий на Слобожанщині поміщик і громадський діяч Василь Каразін. Університет було відкрито в тисяча вісімсот п'ятому році. Він мав чотири відділи – словесний, етико-політичний, фізико-математичний та медичний. Першим ректором Харківського університету став Іван Ришківський, філософ, логік і мовознавець. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році відбулось відкриття Київського університету Святого Володимира. Зараз, будь ласка, давайте ознайомимось з уривком оголошення Ради Київського університету про його урочисте відкриття. Затверджений в цьому краї університет, перетворений із Волинського ліцею, призначений переважно для навчання юнацтва губерній Київської, Волинської, Подільської. Спадкова увага жителів їх до користі освіти і на майбутні часи зміцнила добробут учбових закладів цього краю. Місцем заснування цього закладу обрано місто Київ, столицю святого рівноапостольного князя Володимира.
Хай це обрання провіщає успіхи розсадника освіти в дусі благочества і моралі, які завдання покладає на нього держава. На той час Київський університет у нас має два відділи, лише це історико-філологічний і фізико-математичний. Першим ректором університету став Михайло Максимович, історик, етнограф, філолог та ботанік. Відкриваючи Київський університет, царська влада розраховувала на те, що він буде центром русифікації Наддніпрянщини задля обмеження польського впливу у зв'язку з повстанням тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років. Проте університет став осередком українського руху. І, як ми вже з вами знаємо, в сорокових роках тут розгорнуло діяльність Кирило-Мефодіївське братство. Зміни в системі освіти західноукраїнських земель відбуваються в період реформ імператриці Марії Терезії, коли прийнято закон про обов'язкову початкову освіту для дітей від п'яти до дванадцяти років. Загальноосвітні навчальні заклади в західноукраїнських землях поділялися на елементарні, в селах це були парафіяльні однорічні, в селищах і містечках тривіальні або трикласні школи. Навчання в цих школах малось вести рідною мовою, тобто українською. Далі йдуть чотирьохкласні головні і нормальні школи, які створювались в містах, гімназії з двома роками навчання. Закінчення їх надавало можливість вступу до вищих навчальних закладів. У всіх навчальних закладах, окрім елементарних і тривіальних, навчання проводилось німецькою мовою. Держава не фінансувала школи і утримувались вони за громадським коштом. В тисяча вісімсот п'ятому році австрійський уряд видав указ, за яким усі початкові народні школи Галичини та Буковини передавалися під контроль Римо-католицької церкви. Це рішення сприяло загостренню так званої боротьби за школу між поляками і українцями, яка тривала протягом першої половини дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот сорок сьомому році в Галичині діяло сімсот сорок одна русинська і чотириста п'ятдесят дев'ять русинсько-польських шкіл. На Буковині українська мова до шкіл не допускалась, відбувалась румунізація системи освіти. На Закарпатті існувало близько трьохсот початкових шкіл з народною мовою навчання, утримуваних церковними громадами. В усіх інших навчальних закладах цього регіону обов'язковим було вивчення угорської мови. Повну середню освіту давали гімназії. У сорокових-п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття в Східній Галичині існувало вісім гімназій, в Північній Буковині одна, на Закарпатті дев'ять. На західноукраїнських землях вищу освіту отримували лише у Львові, де австрійська влада відновила діяльність університету в тисяча вісімсот сімнадцятому році, але з німецькою мовою викладання. Під впливом революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого року тут створено кафедру української мови і літератури.
В університеті тривало протистояння між українцями та поляками за мову викладання. Окрім університету, у Львові діяла реальна торгівельна школа і технічна академія. На Закарпатті не було вищих навчальних закладів, на Буковині Чернівецький ліцей готував кадри духовенства. Загалом перша половина дев'ятнадцятого століття в Україні – це період встановлення вищої освіти. Ми вже з вами знаємо, що з тисяча сімсот вісімдесят четвертого року працює університет у Львові, який відновив свою діяльність в тисяча вісімсот сімнадцятому. З тисяча вісімсот п'ятого року був відкритий Харківський університет, а тисяча вісімсот тридцять четвертого – Київський. Щоправда, у нас існував такий навчальний заклад, як Києво-Могилянська академія, але вона від тисяча шістсот тридцять другого року була вищим навчальним закладом України. В тисяча вісімсот сімнадцятому році її закрили, щоб перетворити в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році на Київську духовну академію. Крім університетів, вищу освіту також надавали ліцеї. Зокрема, розпочав свою роботу з тисяча вісімсот сімнадцятого року Рішельєвський ліцей в Одесі, з тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року Волинський в Кременці і в тисяча вісімсот двадцятому році Ніжинська гімназія вищих наук. Значного розвитку вітчизняна наука досягла також з відкриттям Харківського та Київського університету. Тут розвивалися такі галузі знань, як фізика, астрономія, хімія, геологія, медицина та інші. Розвитку ботаніки, садівництва та агрономії сприяла дослідницька робота в ботанічних садах, які закладалися при університеті. На першу половину дев'ятнадцятого століття припадає діяльність видатних українських математиків Михайла Остроградського, автора праць з математичного аналізу, математичної фізики, теоретичної математики, і Тимофія Осиповського, який написав тритомний курс математики. То давайте зупинимось на Михайлі Остроградському і прочитаємо уривок з некролога на смерть українського вченого Михайла Остроградського. Вам потрібно буде визначити роль Остроградського в розвитку науки та підготувати повідомлення про його життя та наукову діяльність. Ім'я Остроградського було популярне на його батьківщині, навіть у тих версах, до яких учена свідомість досягає тільки як темна чутка. Походячи із стародавньої малоросійської родини, одержавши початкову освіту в Полтавській гімназії, покійний академік зберігав у спілкуванні, мові і поглядах набагато що відбиток своєї батьківщини і завжди виявляв живе і діяльне співчуття до її успіхів, розумових і матеріальних. Під час частих приїздів до Малоросії Остроградський жив, звичайно, у Полтаві, яку любив як місто, що нагадувало йому роки дитинства. Земляки не пропускали нагоди усякий раз чимось виявити йому свою повагу, цінуючи в ньому власну славу. Він завжди бажав скласти свої кості на улюбленій батьківщині. Так і сталося. Учений з енциклопедичним рівнем знань у різних галузях науки був перший ректор Київського університету Михайло Максимович. Це визначний вчений природознавець, історик, мовознавець, фольклорист, етнограф і письменник. Навчався на філологічному і природничому факультетах Московського університету. Максимович в тисяча вісімсот тридцять четвертому — тисяча вісімсот тридцять п'ятому роках був першим ректором Київського університету, згодом деканом філософського факультету. А в тисяча вісімсот сорок п'ятому році вийшов у відставку за станом здоров'я. Наукові праці з природознавства дають підстави вважати його одним з основ-, з основоположників української ботаніки. Максимович довів безпідставність тверджень Погодіна про великоруське населення Києва часів княжої доби. Історичні праці вченого стосуються Київської держави, козаччини, гайдамацького руху. Максимович – автор цінних праць з археології. Він поклав початок українській фольклористиці виданням збірників «Малоросійські пісні», «Українські народні пісні», збірник українських пісень, «Дні та місяці українського селянина». Максимович – засновник і видавець альманахів «Денниця», «Київлянин», «Українець», автор віршованого перекладу слова о полку Ігореві українською та російською мовою. Також найвідомішим його є підручник з основ ботаніки, тому ми його вважаємо і основоположником ботаніки. Перша половина дев'ятнадцятого – це час створення і активної діяльності наукових і культурно-освітніх товариств різних часів. Також протягом цього періоду опубліковані перші історичні праці про минуле України. Це історія Малої Русі тисяча вісімсот двадцять другого року Дмитра Бантиш-Каменської, це історія Малоросії Миколи Маркевича і історія стародавніх галицьких князів Дениса Зубрицького. Наприкінці першої половини дев'ятнадцятого століття вийшов з друку історичні праці видатного українського історика Миколи Костомарова. Відомим лікарем, доктором медицини був виходець із Закарпаття Іван Орлай.
та багато інших, яких ви бачите зараз на екрані. Національне відродження та розвиток науки на українських землях посилив інтерес інтелігенції до різних галузей знань, народної культурної спадщини та до осмислення історичної пам'яті. При університетах та інших установах створювались культурні, освітні і наукові товариства, метою яких було вивчення науки і мистецтва, технологій та поширення знань у суспільстві. Влада цей рух не забороняла, оскільки він не загрожував державному устрою. Так, тисяча вісімсот дванадцятого року для розвитку природничого і гуманітарних знань створено було Товариство наук при Харківському університеті. На засіданнях його зачитували наукові доповіді, обговорювали досліди. Результати цієї роботи друкували для широкого загалу читачів. Важливою подією для відновлення і зберігання історичної пам'яті українців стало створення громадського об'єднання Тимчасового комітету для дослідження старожитності в Києві, яке діяло з тисяча вісімсот тридцять п'ятого по тисяча вісімсот сорок п'ятий роки. На основі, на основі зібраних матеріалів в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році було створено Київський центральний архів давніх актів. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році в Одесі було створено Товариство історії та старожитностей, яке збирало і описувало залишки давнини на півдні України. Зб-, зібраний матеріал оприлюднювали в спеціальних виданнях, і саме завдяки е, трудам Товариства історії та старожитності в Одесі з'явився один із перших археологічних музеїв. А у Львові протягом тисяча вісімсот двадцять першого — тисяча вісімсот двадцять шостого років діяло Товариство прихильників Слов'янщини. Це громадсько-літературний гурток, заснований при місцевому університеті. Тобто ми з вами бачимо, що в цей період розвиток української культури відбувався під впливом західноукраїнських культурних явищ та політики, яку здійснювали на українських землях Австрійська та Російська імперії. У світі імперськими урядами було здійснено реформи, які ставили за мету зміцнити її відповідно до потреб часу. Становище в освітній сфері на західноукраїнських землях внаслідок шкільних реформ Габсбургів було дещо кращим, ніж в Наддніпрянщині. Наукові дослідження цього періоду було виявом високого рівня можливостей українських вчених. Домашнім завданням у вас є параграф дев'ятнадцятий підручника і працюємо над завданням один або два мисли творчо на сторінці сто сорок шість. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.